Найкращий мод на авіацію в Minecraft. На хіба літати на чомусь іншому, якщо є елітри, скажете ви. А елітри можуть перетворити вас на бойовий корабель з турелями. А тепер у вас є аж 6 різних літаючих пристроїв, і на кожному з них потрібно пальне. Не якась там солярка або 95-й до повного і хот-дог класичний, а те ж саме пальне, яке ви юзаєте для пічки. Деякі літаки ви зможете прокачати, щоб ваше летюче корито було швидшим, ефективнішим і, що саме головне, більш смертоносним. Тут у вас буде квадрокоптер, який буквально робиться з палок та двигуна. Доволі прикольна та маневрена штука. Біплан або ж ось такий літачок з пропелером. Він має 4 слоти під апгрейд, місце для банера та зброї. Зі всіх літачків ця махіна є найшвидшою. Гір 1 – це такий собі коптер, в якому вже немає ніякого двигуна, тому що двигуном є ви. Бо якщо ви хочете нормально політати на цій штуці, запасіться пристойною кількістю їжі. Дирижабель. В нього вже побільше слотів для апгрейдів і ваших речей. А ще на нього можна начепити банери і пофарбувати прапорці спереду та ззаду. Його можна прокачати в грузовий дирижабель, в якому суттєво більше місця. Ну а на фіналочку ви отримаєте бойовий корабель, який має 6 слотів апгрейдів замість привичних 4 і 2 слоти під потужну зброю. Назва цього моду Immersive Aircrafts. Тож тепер ви знаєте про